Про роботу поліції у Тростянецькій громаді за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року прозвітував майор поліції Тростянецького відділення Сергій Вовянко. Звіт правоохоронця заслухали на засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради.
За звітний період розкрито шість злочинів за статтями сто двадцять п'ять, триста дев'яносто, сто дев'яносто сім пріоритетна земля та стаття триста тридцять шість ухилення від мобілізації два. Порушення правил дорожнього руху складено двадцять один постанова. сто двадцять п'ята теж також порушення дорожнього руху, це рух без вімкненого світла або денних ходових вогнів за межами населеного пункту вісімнадцять. сто двадцять шість порушення правил дорожнього руху, а саме керування без посвідчення водія, реєстраційних документів або полісу обов'язкового страхування наземних транспортних засобів. шість, сто тридцять керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, один протокол, сто тридцять два, один протокол, сто тридцять два з позначкою один шість, це перевезення негабариту або рух транспортних засобів, який перевищує габарит. шість постанов, сто п'ятдесят шість, чотири протоколи – це правопорушення в сфері торгівлі, а саме торгівля тютюновими та алкогольними виробами без ліцензії, сто п'ятдесят шість.
Це, це яка стаття? Угу.
Домашнє насильство сто сімдесят три з позначкою два два протокола. Поява в алко-, в стані, в громадському місці в ста-, в стані сп'яніння або вживання тридцять постанов, сто сімдесят вісім порушення
А де, можна, можна більш детально, де це такі протоколи е, складалися?
постанови
тридцять, да. Ну, в якому місці, в яких містах це були такі люди?
в населених пунктах в місті Тростянець.
Тобто це якщо на пляжі десь, чи, чи, чи де це?
Ні, ні, ні. Поблизу магазинів, на вулицях, в парках, скверах.
Тобто, якщо на вулиці йде випивши, це вже, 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 вже порушення.
Ну, випивши або вживає спиртні напої.
Це протокол.
Постанова. Рішення виносимо, ми приймаємо рішення.
Ну, понятно.
Порушення правил адміністративного нагляду сто вісімдесят сім три складено і порушення правил щодо обігу або зберігання зброї сто дев'яносто два п'ять адміністративних постанов.
А де зброя виявлялася неправильно? І, і, і про що, про, про що ці були протоколи?
Ну, взагалі це порушення правил сроку перереєстрації зброї. Тобто особа не встановлений срок перереєстровує зброю.
Угу.
Просрочила місяць, два, три. На військових е, не складаються.
Угу. Тобто, тобто, тут, тобто тут питання стоїть в тому, що це не, не обіг зброї незаконної.
Не незаконно. Це власники мисливської зброї, але вони встановлений срок не перереєстрували протягом Місяця.
Угу.
Крім того, було розглянуто питання пошкодження місцевих доріг через надмірне навантаження автотранспортних засобів. Голова громади Юрій Бова вніс пропозицію щодо максимального контролю за станом перевезень на дорогах Тростянецької громади.
Розпишіть деякі дороги, план цих дорог, і на яку дорогу є допустимі навантаження і так далі. Для, е, ця інформація доводиться для здійснення контролю за станом перевезень, бо дороги сьогодні руйнуються через надмірне навантаження на ось. І там в Д Б Н все є, і ви можете спокійно порахувати, скільки в кубі, в кубі дуба е, тонн, воно є теж по справочникам можна подивитися, і чітко вирахувати те саме. Якщо є явні там е, ознаки, ну, можна привлікати або там зупиняти, щось думати далі, що робити з цим.
Юрій Бова також звернув увагу правоохоронців на збільшення нещасних випадків на дорогах, а також через недбале поводження з вибуховими пристроями. Користуючись нагодою, він наголосив на важливості проведення профілактичних та виховних заходів, особливо серед неповнолітніх громадян.
Я би просив би вас особисто, зараз почнеться школа, можливо, через школу е, з дітьми, е, можливо, до, пройтись просто, ви знаєте, цих всіх е, неблагополучних е, сімей, до них пройтись і поговорити. Тому що всі ці по- наслідки дуже плачевні. От я ж говорю, вчорашня ситуація, взрыв, насмерть, фактично без шансів для збереження життя, жінка поранена, от, дитина малолітня вдома. Слава Богу, була в хаті. Якщо б дитина була б на вулиці, то могла б загинути би і дитина.
Зі свого боку, правоохоронці запевнили, що й надалі сумлінно виконуватимуть свій обов'язок з охорони та контролю правопорядку в Тростянецькій громаді.